Наталії Паснак, тримайся, моя рідна Україна, хоч сполена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, неместі, заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розкиданих по світу. Мільйони в тебе, дочок і синів, гортуються у горі, діти і друзі, гортуються на зло всім ворогам і перемога вже на виднокрузі. Бо з нами Бог іщезне злого план. Не здавайся, моя рідна Україна. Сонечко світить. Добрий. Моя рідна Україна, не смій клонитись людій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна. Проси прощення, миру і добра. Просимо, українці, всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили стояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону. Країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах, Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач, помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен, Господи, пробач. Щоб відродилась ненька Україна, щоб у крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра, авторська пісня Тетяни Іванцовий, моя Україна.